Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна, і сьогодні на Таро Афірмації ми подивимося, які у вас стосунки. Можливо, треба щось покращити, а можливо і ні. Можливо, у вас настільки класні стосунки, що вам не треба нічого покращувати і просто насолоджуватися ними. Давайте подивимося, що вам треба покращити в стосунках з вашим партнером. Цей розклад гендерно-нейтральний, тобто ви можете обрати собі партнерку, партнера, будь-кого. Просто приміряйте слова, які я вам скажу в вашому варіанті, на себе. Цей розклад буде дійсний завжди. Тобто, коли б ви його не подивилися, він буде для вас актуальним. Так, по одній карті розкладаю, і що вам треба покращити в стосунках ваших. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Розклад загальний, тому не ображайтесь, якщо він для вас не програвся, це нормально. А якщо програвся, обов'язково пишіть свої коментарі і фідбек під відео. Перший варіант, що треба покращити. Ой, перевернувся у нас тут сімка мечів. Перевернута, да? Сімка мечів – це у нас карта, яка говорить про те, що людина обманює. Тому для того, щоб що зробити, перевернута карта, <clears throat> не обманювати, менше, скажімо, тут треба бути чесним, бути щирим, не намагатися обманути, не намагатися якось обійти якісь заборони. Якщо ви розумієте, що ви з людиною не хочете бути, просто скажіть їй про це. Не ведіть за носа, тому що по цій карті дуже часто йде обман, маніпуляція. По цій карті дуже часто навіть в якихось побутових справах може бути обман. Тобто, де ти був з батьками, да? Не з батьками, або де ти була з подружками, не з подружками. Ну, це явно не ця буде карта. Тому, будь ласка, будьте щирими зі своїм партнером, не мухлюйте, говоріть правду. А якщо ця правда не подобається вашій людині, то, ну, як так може бути, якщо це ваша людина і їй не подобається та ваша правда? Звісно, що може бути якась брехня во благо, але рано чи пізно все одно ви ж розумієте, що ця брехня, вона стане відомою для всіх. Тому лише вашою справою буде, наскільки ви чесні перед цими стосунками. Інша справа вже, якщо там і до вас так само ставляться, да? Не чесно, не щиро, можливо, хтось мухлює, можливо, хтось якусь неправду каже. Але чи хочете ви бути учасником таких стосунків? Це вже питання таке до вас подумати. Так, другий варіант. А у мене сьогодні всі карти перевернуті, тому ми не беремо на це увагу. Паж мечів. Знову ж таки, що потрібно зробити в стосунках, покращити їх, да? Паж мечів взагалі це людина, яка дуже швидко спалахує, вона дуже нетерпима, вона, знаєте, така сварлива. Це людина, ну, теж не дуже щира, тому, знову ж таки, щирість, чесність, відкритість, тому що по пажу мечів це стосунки, які мають такий присмак, знаєте, якоїсь такої нечесності, знову ж таки. Паж мечів – це у нас подвійний агент, це людина, яка грає на два фронти. Тобто по цій карті може бути кілька залицяльників, і ви надаєте перевагу жодному, граєте і з тим, і з іншим. Якщо ви в парі, то теж маєте, можливо, якусь, скажімо, людину, яка вам цікава, а ви не готові розстатися з тим, хто вас уже не задовольняє, але і тій людині не даєте зеленого світла. Тобто, знаєте, ну це така карта, ну, не дуже щирої людини, але знову ж таки, паж мечів – це дуже любознательний, дуже цікава особистість. Тобто це карта, яка говорить про те, що вам цікаво з іншими людьми спілкуватися. І якщо ви ще не награлися, якщо ви ще не наспілкувалися і не маєте якогось, можливо, розуміння, що ви там хочете в цих стосунках бути завжди, то тоді, ну що я можу сказати, <laughs> нічого не робіть. Просто будьте собою і рано чи пізно все вирішиться тим чи іншим шляхом. Тобто це карта, яка говорить про те, що рано чи пізно всі про все дізнаються. От. Ну, також по цій карті, можливо, якщо ви любитель заглянути в чужі переписки, то, ну, відмовляйтесь від цього, тому що є таємниця листування. І навіть якщо для вас це принципово, то якщо ви не довіряєте людині, навіщо тоді бути разом і перевіряти постійно телефон, да, переписки чужі і так далі, підглядати в ці всі справи. Ось так. Другий варіант і третій варіант. Так, вісімка кубків. Ну, тут взагалі у нас карта про те, що вам варто пошукати. Я не кажу, що йти з цих стосунків. Вісімка кубків – це карта незадоволення, да, своїм життям. Тобто, наче у восьминого все є, але він все одно не дуже радісний. Це, можливо, карта, яка буде говорити про те, що вам не вистачає якихось емоційних емоцій в цих стосунках. Тому, щоб покращити їх, треба просто більше вкладати і більше отримувати. Якщо ж ви розумієте, що у вас емоції не дають вам взагалі нічого хорошого, що вас виснажують ці стосунки, що ви залежні, що ви, можливо, перебуваєте в якійсь такій залежності економічній, психологічній, не можете розстатися з цією людиною. Пошукайте інших варіантів. Це тут такий у нас жорсткий сьогодні розклад вийшов, але це колода, яка не буде дуже з нами реверанси нам <laughs> крутити. І вона говорить про те, що так дійсно вам варто пошукати те, що вас задовольнятиме в цих стосунках. Якщо ви не знаходите цього, то смисл витрачати тоді свій час, тому що час – це найцінніше, що може дати людина іншій людині. Це так само стосується роботи. Ви На роботі, яку не любите, ви витрачаєте час, просто не отримуєте досвід, не отримуєте ті гроші, на які ви заслуговуєте. Так само і в стосунках. Ви не отримуєте те, чого ви заслуговуєте. Подумайте, чи хочете ви бути в таких стосунках. Якщо ж у вас все в порядку в стосунках, то просто розбавте їх якимись емоційними новими враженнями. Елементарно, просто якщо ви давно разом, давно поруч, сходіть на побачення. Якщо ви давно не ходили, просто десь повечеряйте при свічках, тим більше зараз <laughs> всі наші ситуації цьому тільки сприяють. Ось так. Тому я бажаю всім, щоб вас задовольняли ваші стосунки, щоб ви всі горіли і любили людей, з якими ви поруч. І бажаю всім взаємного кохання. Дякую за увагу. Мене звати Яна, ви були на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Пишіть ваші враження. Якщо ж нічого не співпало, також пишіть, тільки ввічливо. <laughs> Тому що хамство я одразу блокую. За хамство я одразу блокую. Дякую всім, гарного всім вечора. Бережіть себе.